Весна сама по собі чудовий привід для того, щоб порадувати себе, подругу, дружину, маму чи будь-кого з близьких якимись приємностями, тим паче, коли у галереях Деко діють найкращі цінові пропозиції. А якщо на думку одразу не приходить ідея презенту, то я зараз допоможу і підкину невеличкий топ-5 дарунків, які розтоплять серце після довгої зими. Зберегти душевний спокій завжди допоможе затишок удома, і неабияку роль у цьому відіграє запах. Відчути весну, навіть коли на дворі прохолодно та хмарно, допоможе палітра аромодифузорів. Для прикладу раджу ось таку лінійку турецьких дифузорів Bloom. Запах триматиметься довго, але не заважатиме приторністю, а цікавий мікс компонентів створить небанальний благородний аромат. Для весняної пори я б, наприклад, обрала тріо персик, конвалія, троянда. І хоча від весни усі чекають сонця та тепла, втім березень завжди може здивувати нас зимовими морозами та навіть снігом. Щоб ваша близька людина завжди почувала себе у теплі, класним презентом стане м'який яскравий плед. Ось як, наприклад, колекція від Лануїт різних розмірів, кольорів та візерунків, щоб можна було підібрати що по душі. Пледи виготовлені з м'якого та щільного поліестеру, а також мають стильний та сучасний вигляд. Навіть сік, налитий у красивий бокал, створить святковий настрій та додасть вишуканості вечору, тому новий набір бокалів ніколи не зашкодить. Проста витончена форма, міцне скло та нічого зайвого. Якщо також віддаєте перевагу класиці, раджу набір з 6 бокалів від бренду Fiora. Набір запакований у симпатичну коробку, яка вже зійде за подарункову, ну і ціна, звичайно, не може не сподобатися. Додати домашній атмосфері не лише затишку, але й інтимності найкраще вдасться з допомогою аромасвічки чи кількох. Тут найважливішу роль відіграє аромат, який має не заважати, а навпаки бути досить ненав'язливим. Якщо шукаєте саме такі природні та комфортні аромати, то зверніть увагу на свічки бренду Луна. Окрім різноманітних приємних запахів, ці свічки мають красиву форму та достатній для багаторазового використання об'єм. Ті, для кого приготування їжі вдома щоденний ритуал, чудово знають, яким доречним подарунком завжди буде посуд для готування, такий як, от, наприклад, сковорідка. Якщо шукаєте достойний варіант не за всі гроші, то раджу спробувати фламберг. Ось такі універсальні сковорідки з антипригарним покриттям, міцними стінками та дном добре сидітимуть у руці і не будуть занадто важкими, як, наприклад, чавун. А окрім запропонованих вище подарунків, галереї Деко можуть додати ще й діаманти від себе. Адже придбавши протягом березня товари Деко на суму від 1500 гривень, ти автоматично візьмеш участь у акції, у якій Епіцентр щодня розігруватиме сертифікат номіналом 1000 гривень на картку «Вигода», а також розіграє 5 кольє з діамантом. Деталі залишу у посиланні під відео. Ну і, звичайно, не забудь підтримати це відео лайком, а канал підпискою. До зустрічі!